Вона старанно виводить літери і пише слова. Втім, через хворобу змушена робити це не за шкільною партою, а вдома. Десятирічній житомирянці Ілоні Гончаренко у квітні дві тисячі шістнадцятого року лікарі поставили страшний діагноз – ідіоматичний правосторонній S-подібний сколіоз грудно-поперекового відділу хребта четвертого ступеня. Зараз хребет дівчинки викривлений на вісімдесят п'ять градусів. Мама Ілони згадує, хвороба в доньки почала прогресувати приблизно чотири роки тому.
Порок нас обнаружив лікар у два з половиною роки. Ми визвали скору, була ангіна, і сказав, що тут вже такий порок. Ми поїхали у дві тисячі одинадцятому році, прооперувалися в Охматдиті. І потім це в нас так став цей сколіоз прогресувати. Ну, їздили в Охматдит до професора, він не каже, що це може, може їхня вина, я дам. Ну, але прогресує, кривить нас все більше і більше. Був, був скільки там двадцять градусів, тридцять, в тому році сорок п'ять, а це вже за рік у нас на, на сорок градусів, зараз вісімдесят п'ять градусів.
Викривлення хребта вкрай негативно впливає на внутрішні органи маленької Ілони. Через хворобу дівчинка не може нормально їсти і її мучать болі.
Судороги, на Станішовку скоро завозила, їсть погано, вчора поїла, вирвала все, рвота, що зжимає їй желудка, поджелудочну. Скоро завезла туди, сказали, думали, може, є апендицит. Ні, це із-за сколіоза, що пережимає всі внутрішні органи.
Київські медики можуть допомогти десятирічній Ілоні, але на операцію потрібно зібрати близько ста п'ятдесяти тисяч гривень. В цю суму входить ціна імплантів та гроші, необхідні на складний процес післяопераційної реабілітації.
Діти в подвір'ї, я ж говорю, що є одні, що обзивають і горбата, і горбоконик, і в те горб росте. Другі піском обсипуть і наб'ють, але є такі діти, що заступаються за Ілоною, що вона ж така, як всі. Мусимо терпіти цю Божу кару. Ой, на, Ілон.
Якщо вдасться зібрати необхідну суму коштів, то Ілона Гончаренко матиме шанси на одужання. Усі, хто хоче і має можливість допомогти дівчинці, можуть перерахувати кошти на рахунок її мами Людмили Гончаренко.